Привіт, це Павло з компанії КРУК. В цьому відео ми порівняємо новіші версії наших друкованих пристроїв з попередніми та розкажемо про методи їх тестування. Ми постійно тестуємо зразки наших виробів на полігонах, в тирах з різним освітленням. Але у всіх цих тестах була одна проблема. Через різні умови та знімальну техніку ми не мали можливості показати, як мініжаба придушує спалах та гасить звук.
Тож сьогодні все відбувається в контрольованих умовах, за однакового освітлення, з однаковим налаштуванням техніки. Ось тут буде таймер, який ми запускаємо зараз і не будемо вимикати упродовж всієї зйомки. У відео чергуються кадри активної стрільби та їх сповільнені версії, у поєднанні з кадрами, знятих з пристрою нічного бачення, вже достатньо розповсюдженого в сучасній війні. Ми використовуємо поєднання камери Sony RDX, яка може знімати з частотою 1000 кадрів на секунду, щоб уловити та аналізувати короткий та маловидимий спалах, який камера навіть хорошого телефона чи інша не настільки швидкісна камера може банально пропустити або вловити не повністю. Спершу ми знімали в повній темряві, щоб краще бачити спалах, але на кадрах нічого не видно, і можна взагалі подумати, що відео сфабриковане. Тож ми тестуємо пристрої з невеликим освітленням силуету для того, щоб показати роботу зброї, екстракції гільз, рух через віддачу і, звісно ж, видимий спалах в середовищі з низьким освітленням. І до цих кадрів додаються зняті на прибор нічного бачення. Завдяки цьому ми бачимо і видиме світло, і тепловий слід пострілу, тобто виведення охолоджених порохових газів зі зрізу глушника, отримуючи представлення повної картинки пострілу від неозброєного ока до нічного бачення. Почнімо з мініжаби версії 7, AR-15 11.5 дюймів, набої армійські М855.
AR-15, ствол 11,5 дюймів, набій М855, глушник мініжаба версії 8.
AR-15, ствол 16 дюймів, набій М855, глушник мініжаба версії 8.
От якщо повітря не пролізло туди.
Ну, я могу сейчас продуть и просто сделать один и посмотрим.
Давай.
Увага, постріл.
Але ж ти, наш глядач, скажеш, що все це і провокація. Не переживай, ти можеш на власні очі переконатися і руками все помацати. Переходимо на сайт КРУК, обираємо дульні пристрої, протестувати і вводиш, хто ти по життю.
Мініжаба версії 9 з оновленою зовнішньою частиною наразі є актуальним та найкращим протестованим результатом року кропіткої роботи над створенням субкомпактного саундмодератора полум'ягасника, який надійно виконує роботу зі збереження стрільця малопомітним. AR-15, ствол 11,5 дюймів, набій М855, глушник мініжаба версії 9.
Досвід, отриманий в тестах, ми викладаємо на нашому YouTube-каналі, нам нічого приховувати. І приємно спостерігати, як результат стає кращим з кожною новою версією. Робота з розширення лінійки ведеться щодня, і ми працюємо над новими калібрами, а деякі з новинок вже тестуються. Гіпножаба, як цілком інший пристрій в лінійці, дозволив нам отримати досвід з придушенням спалаху на найкоротших довжинах стволів 8 дюймів у Brand 2 та системи AR-15 з довжинами 10,5 дюймів та 11,5 дюймів. А це завдання з зірочкою. Порох не встигає догоріти в короткому стволі, через що міні-жаба працюватиме вже на межі своїх можливостей, а гіпножаба дає високий результат від першого спалаху до автоматичного вогню.
AR-15, ствол 11,5 дюймів, набій М855, глушник гіпножаба.
Тепер, коли ви знаєте методику тестування, наші відео стануть для вас більш зрозумілими. Попереднє відео дивіться ось тут. І підпишіться на канал, якщо ви досі чомусь це не зробили, адже пізніше там вийде тестування гіпножаби.